Всім привіт! Сьогодні вам розповім про першу допомогу при носовій кровотечі. Перше, що треба зробити, це надати сидяче положення. Наступне — це забезпечити доступ свіжого повітря. Третє — це схилити голову вперед, не назад, назад це є невірно. Двома пальцями притиснути крила носу до носової перетинки. Наступним це наставити холод на переднісся. Холод своєю дією звужує судини. Ще наступним являється це зробити носову турундочку. Можна одну або дві, якщо з двох носових ходів тече кров. Складається ось такий шматок бинту, складається в дві частини і просто-напросто скручувати, бажано конусоподібно. Коли ми це зробили, скрутили, получається ось така турундочка такого плану. Треба її змочити 3% перекисю і закручувальними рухами за годинниковою стрілкою засовувати в носову порожнину. І далі голову вперед схилити, зачекати 10 хвилин. Якщо кров не закінчується, не завершується, тоді викликати бригаду екстреної медичної допомоги по номеру 103. Дякую.